У партнера, який є конкурентом, повинна бути встановлена ознака прапорець конкурент. У видах цін, які використовуються для реєстрації цін конкурентів, повинна бути встановлена ознака прапорець доступний для клієнтів. Постачальник є конкурентом. Далі переходимо на договори з постачальниками. Ми знаємо, що в вкладці купівлі мають світитися у нас така підсистема, як договори з постачальниками, так, де ми налаштовуємо дану опцію. Теж через НДІ адміністрування, настройка розділів купівлі, оферти і договори з постачальниками, договори з постачальниками. Перевіряємо. Так. Ось тут у нас, так, договори з постачальниками. Вона може, до речі, бути у вас налаштована ну, на старті програми, тобто там не треба її налаштовувати. Купівлі, договори з постачальниками. От, наприклад, іде договір поставки. Відкриваємо любий договір поставки. Розписали, так, перевірили все. Дивіться, ось тут ми можемо завантажити сам договір. Дуже зручно в роботі, щоб читати договори, які є від клієнтів, аналізувати їх. От, і тут їх зберігати під кожним контрагентом даний договір. Тобто система ERP дає нам таку можливість. Ключова відмінність договору від оферти полягає в тому, що оферта описує загальні правила роботи з постачальником, а договір відображає параметри конкретного вже існуючого юридичного документа. Використання списку договори і його заповнення у первинних документів не є обов'язковим, але нам це потрібно для зручності, для того, щоб ми могли мати базу договорів. Порядок розрахунків з постачальниками. Порядок розрахунків, як і інші умови купівель, визначаються теж в оферті. Якщо вибрано обов'язкове використання договорів, порядок розрахунків буде визначатися параметрами договору. У разі, коли оферта в первинних документах не зазначена, документ поставки сам стає об'єктом розрахунків. В залежності від потреб користувача або висунутих партнером умов купівель, взаєморозрахунки з постачальниками можуть вестися з деталізацією до наступних об'єктів обліку. Це договір, замовлення та накладна. Облік розрахунків по договорах може використовуватись у випадку, коли достатньо узагальненої інформації про стан розрахунків в рамках конкретного договору. Якщо ми використовуємо замовлення постачальникам, вони можуть застосовуватися в якості об'єкта розрахунків, і в цьому випадку буде точно відомий стан розрахунків за кожним замовленням. Якщо ми використовуємо по накладних, то Тут є такий метод FIFO ведення обліку запасів, так? Тобто буде розділятися по накладних, по цінах то ТМЦ, яке до нас прийшло, і в кінці місяця, закриття місяця буде розрахована собівартість запасів. Якщо при відображенні платіжних документів ми ще не знаємо, як саме буде використовуватися даний платіж, об'єкт розрахунків може зазначати вільний аванс. Тепер про аналітичну звітність щодо купівель. Так, у нас є купівлі, звіти по купівлях, і там є умови купівель. Теж переглядаємо, що означає даний звіт. Давайте зайдемо, подивимось. Купівлі, звіти по купівлях. Ось. Умови купівель. Тут у нас є індекси цін номенклатури, тут у нас є причини скасування замовлень. Дивимось умови купівель. Можемо сформувати. Якщо ви обрали контрагента, обрали конкретно по цьому контрагенту ТМЦ, так, ми бачимо, що приходили до нас від цього контрагента, двічі забивалися інформаційні дані по цінах, самі ціни проставлялися. Тобто, які можуть бути по даному контрагенту умова купівель. Це є. Звіт умови по купівлях призначений для порівняння й аналізу цінових умов для купівлі товарів. Є звіт індекс цін номенклатури. Виводить інформацію про зміну цін постачальників і цін підприємства в заданому інтервалі. Звіт призначений для оцінки ефективності стримування закупівельних цін, а також оцінки зниження витрат за рахунок оптимізації цінової політики при купівлях. Розрахунок індексів цін по номенклатурі в розрізі постачальників, у яких проводилися купівлі, здійснюється за допомогою звіту індекси цін постачальників. Ось дивіться, ми там поставили пташечку, да? Індекси цін номенклатури. От. Ну, вона має такий вигляд. Тобто тут може бути діаграма певна чи графік. Ну, щоб ви знали, де вони знаходяться, ці індекси. Так, далі поїхали. Замовлення постачальнику. Документ замовлення постачальнику ми бачимо з вами, уже мали би бачити в купівлях. Ось він, замовлення постачальнику. Якщо його тут немає, ви йдете НДІ адміністрування, купівлі, замовлення постачальникам.
Ось. І проставляєте галочки. Ставте кругом галочки, ви будете бачити тут і причини скасування замовлень, і погодження замовлень постачальникам, і контроль надходження при закритті замовлень постачальникам, надходження по декількох замовлень, контроль оплати при закритті замовлень постачальникам. От проставили всі галочки, у вас відкриються всі віконечка. В якості інструменту організації процесу купівель він дозволяє, цей документ, контролювати виконання не тільки товарних зобов'язань постачальника, але і власних фінансових зобов'язань. Замовлення постачальнику є розпорядженням для оформлення надходження на склад. І ми, коли зробивши ці налаштування, ми можемо що? Формувати замовлення. Так? Замовлення постачальника можуть формуватися автоматично на підставі розрахунку потреб, забезпеченні ТМЦ, відповідно до параметрів забезпечення. Які параметри? Строк поставки товарів від постачальника чи середньозважене споживання. Замовлення постачальнику вручну може бути оформлено наступними способами: зі списку документів, на підставі замовлення клієнта, на підставі угоди. Дивимося оформлення замовлення постачальнику зі списку замовлень. Замовлення постачальнику оформляється зі списку замовлень у розділі купівлі. Дивимося, так? Ідемо в купівлі, замовлення постачальникам. Ми можемо створити новий чи за потребами. От я його вже закрила, коли готувала вам урок. Замовлення постачальнику може бути зареєстровано в рамках оферти постачальника або взагалі без неї. При оформленні замовлення в рамках оферти автоматично заповнюються основні умови купівлі: валюта, вид ціни, оподаткування ПДВ, параметри оплати, використання договорів. Якщо в оферті використовується обмеження за цінами, там встановлений прапорець «Заборонити купівлі за цінами вище зазначених в оферті». Ми це раніше з вами вже бачили. То буде контролюватися відповідність зазначених у замовленні значень цін тим значенням, які зазначені в якості виду цін постачальника в оферті. Також при оформленні документів поставки в рамках оферти контролюється величина зазначених в рамках оферти знижок і націнок. Це ми можемо в замовленні позначити, реєструвати ціни постачальника автоматично. Тобто це буде під час рознесення документу надходження товарів і послуг. А погодження замовлень постачальнику. Тут є у нас налаштування в самих замовленнях, так? Ось тут товари підбиралися. Ось постачальник, реєструвати ціни постачальника автоматично, дата надходження. Значить, дивіться, він у нас вже є, цей документ. Встановити статус. Не погоджено, погоджено, підтверджено, закритий. Ми його закрили. Ми могли ізначально його погодити.
Але вже коли ми з ним пропрацювали, ми його що? Закрили. Так, обираємо. Також прописується відповідальність за узгодження комерційних умов. Для перегляду результатів <clears throat> погодження замовлення можна використовувати звіт результати погодження в звітах по купівлі. Так, з приводу погоджено, не погоджено. У нас в замовленнях постачальнику в налаштуваннях також потрібно проставити відповідну галочку. Так. Дивимося, де вона у нас тут знаходиться. Замовлення постачальникам. Ось. Отут проставте галочку «Погодження замовлень постачальникам». І тоді у вас буде відображатися оці піктограмки. Не погоджено, погоджено, підтверджено, до надходження закрито. Це такого роду буде контроль за виконанням надходження від постачальника замовлення. Ці статуси ми проставляємо відповідно вже пропрацьованого документу. Зміна статусу менеджер виконує самостійно, після того, як він вже був погоджений, чи була відповідна оплата по постачальнику. Ось, і ці статуси <clears throat> також ще можна побачити статуси документів. Давайте тут подивимось. Внизу є статуси документів, ось в самому низу. Ми натискаємо і ставимо прапорець статуси замовлень постачальникам. Ось, щоб уже можна було проставляти їх також. Тобто там вони вам дають перелік, а тут уже сам можливість ставити цей статус.